Привіт, мої хороші! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні ми з вами подивимося традиційний <laughs> розклад, який я роблю щотижня. Думки, почуття, дії. Три варіанти буде. Ось перший, другий, третій. Так що загадуйте партнера. Чи, можливо, вам там цікаво на декількох людей, загадуйте декількох. <laughs> Зосередьтесь, виберіть. Якщо потрібен час, поставте на паузу і виберіть. А я переходжу до першого. І так, перший варіант. Що він думає про вас? Ваш загаданий партнер, його думки про вас. Його думки. Угу. Ну, каже, потрібно <laughs> відродити все це. Як би все це відродити? Тому що зараз, бачите, у вас стосунки перервалися, не знаю, ви там розійшлися, чи посварились, чи просто зовсім уже все кінець. <laughs> Ну, він каже, я хочу відродити все це, тому що дуже сумую за нею, дуже не вистачає її. Що ти ще думаєш про неї? Ну, ви подивіться, гляньте, ну, <laughs> імператриця, імператор сила. Ну, я не можу без неї, ну, вона моя половинка, ну, як це ще сказати? Вона мене підкорила, вона моя сила, гляньте. Ну, я до неї дуже прив'язаний, я не уявляю свого життя без неї. Я дуже хочу відродити все це знову. Ну, тут чоловік такий рішучий, дивіться. Думаю, як би так, <laughs> як би знову повернути кохання. Бачите, начебто він каже, у мене є тут якісь плани свої будую, я тут варіантики якісь розглядаю, як би так це все зробити, як би зробити це все правильно, щоб знову повернути наше кохання. Так, а Верховна Жриця. Не знаю, якщо в чоловіка тут була третя, ну, якщо у вас там в ваших стосунках була третя сторона, то це саме на це вказує, бачите, Верховна Жриця. Так, щось я не дуже розумію. Тут він показує вас парою, а тут показує, бачите, трієчка. А, це, можливо, просто уточнення. Ага. Так, зрозуміло. <laughs> Дивіться, якщо у вас була третя особа у ваших стосунках, то він каже, що я тоді неправильно зробив був вибір, так, що, ну, що розпочав цей трикутник, так?
Бачите, я був неправий. Не потрібно було так робити. Тобто він розкається. Ти розкаєшся? Ти розкаєшся? Так, дивіться, десятка мечів. Так, він зараз просто шкодує про те, що раніше зробив вибір, бачите, не в вашу сторону. Тепер дуже хоче, тепер, звісно ж, все зруйнувалося, він дуже хоче все це повернути. І він каже, я розкаюсь в тому, що так вийшло. Так що дивіться, якщо у вас такої ситуації не було, це просто не ваш варіант. Тут дуже чітко все показали. Ось була третя особа, було руйнування стосунків, він зараз дуже хоче вас повернути. Ну, давай, розказуй почуття тоді нам. <clears throat> Розказуй свої почуття, покажи нам свої почуття, що ти відчуваєш до одинички. Твої почуття до одинички. Твої почуття до одинички. Імператор, дивіться. Ой. Я дуже хочу з нею знову наладити це спілкування, тому що вона ж така достойна. Так їй не вистачає. Ой, я так мрію про неї, так хочу розпочати все спочатку. Ну тут дивіться, чоловік знову розказує, от вона моя половинка, вона тут сама достойна з достойніших. А що ти до неї відчуваєш? Не хочу її втрачати. <laughs> Я за неї тримаюсь міцно, я не хочу її ніякому випадку втратити. Дуже тут боїться, що це вже ви пішли тут назавжди, переживає, не хоче вас відпускати. Дивіться, тут якась енергія така прям до вас, в вашу сторону, бачите, хоче дуже проявитися. Будує якісь плани, не знаю, <laughs> можливо, думає, як це до вас там підібратися, тому що без вас, ну, дуже сумно. Ну, тут людина, дивіться, реально там плаче. Дуже вас не вистачає. Ну, ти покажи, що ти відчуваєш до неї. Почуття свої покажи. Він каже, ну я такий, як там, <laughs> я старий солдат <laughs> і не знаю слов любві. <laughs> От тут саме такий чоловік каже, ну я не можу прямо тут розказувати вам про почуття, тому що я такий весь мечовий, холодний, <laughs> з тверезою головою, я тут не можу розпливатись тут в якихось зізнаннях. Ну добре, ну все-таки для нього дуже важливо. <clears throat> Так, ну розказуй, чи будеш ти діяти. Можете загадати свій термін. Якщо ні, то я дивлюсь на протязі місяця. Давайте подивимося, чи буде він діяти в загаданий термін. <clears throat> Чи буде він діяти в загаданий термін. <clears throat> Так, показуй, будеш ти діяти? Ну, тут трошечки, він каже, потрібен час. Так, а що це за п'ятірка жезлів? Ну, життя, зараз таке бентежне, <laughs> стільки всього відбувається. Мені потрібно трохи часу, щоб це все якось трошки уляглося. Можливо, він розказує про те, що у вас там теж якісь свої, ну, процеси в житті відбуваються, і каже, потрібно трошечки зачекати. Ну, ти будеш діяти? Ти будеш діяти?
Так, я за нею дуже скучаю, мені дуже її не вистачає. Ну, показує, начебто щось працюю, щось роблю. Ну і що? І що? Щось будеш робити? Сила. Дуже до неї тягне, каже, без неї прям як без рук. Ти будеш якось діяти? Дуже важко, важко. Дуже важко. Ну, можливо, у когось ще ця ситуація з цією верховною жрицею ще не зовсім, ну як, закінчилася. Він каже, що потрібно ще розібратися з цим усім. Ну, діяти ти будеш, діяти ти будеш, імператор. Імператор і Єрофант, королева жезлів. Ну, в принципі, буде, слухайте. Можливо, це трошечки пізніше буде вашого заданого терміну, тому що у нас тут <clears throat> помірність випадає. І він якось начебто чекає, поки якісь там пристрасті вляжуться. Але все-таки він каже, ну, дивіться, я так, я імператор, я розумію, я знаю, як повинно бути, я до неї хочу дібратися і завоювати її знову. Так що ти будеш діяти трошки пізніше, я правильно зрозуміла? Справедливість. Ну, в принципі, так. От потрібен якийсь час, розумієте, щоб оці ваги ще перестали хитатися, щоб нарешті вже був спокій, гармонія, щоб все вляглося, щоб оцей пил припав до землі, тоді буде видно, куди рухатися. Що ж, дівчатка, ну на дні у нас тут, бачите, зірочка, так що мріє про вас. <laughs> Далеко ви й недосяжна. <clears throat> Так, дякую, одинички. Пишіть, якщо програється. Дуже цікаво буде. А ми переходимо до двієчок. <clears throat> Привіт, двієчки. Давайте подивимося, що вас загаданий партнер думає про вас. Що він думає про вас, його думки про вас. Так, а ну диявол, це що? Угу. Ну, у вас тут або ж службовий роман якийсь, <laughs> або ж він ваш начальник, тому це показує диявол. Або ж просто у вас такі, ну, по нижнім чакрам <laughs> стосунки. Ну, якась сексуальна залежність, там, не знаю, якась прив'язочка, ви наскільки так уже один до одного прив'язались. Ну, в принципі, не те, що тут самі такі, ну, кубки теж є, ну так, пажик кубків. Тут начебто він, Він думає, що він вас завоював, от що він вас там, не знаю, як сказати, покорив, чи як там, прив'язав до себе. Тобто таке в нього тут самомнення, <laughs> що ви отак прив'язав вас до себе, ви тут нікуди не дінетесь, я тут переможець, бач, я тут старався, працював над цим і все, вона моя. Так, що ти ще думаєш про двічку? Що ти ще думаєш про двічку? <clears throat> Можливо, у вас тут якісь стосунки були до нього, і ви ще відходите від них, тому що він тут вас бачив десятки мечів, бачите, такою розбитою, не знаю, можливо, не те, що розбити, а те, що ви не можете йому тут протидіяти, бачите, він тут у нас сам такий весь в шісті жезлів, такий переможець, а ви тут розбита, лежите і все. Ну, не можете йому протидіяти, розумієте? Не можете ви з ним змагатися. Він якісь свої плани тут, бачите, будує, а на вас начебто не зважає. Так, ну все-таки, що ти ще думаєш? Що ти ще думаєш? Що ти ще думаєш? Ну, він думає, що <laughs> це якраз для нього шанс. Поки ви тут сумуєте за чимось минулим, за тим, що у вас там не здійснилося, то він якраз під цей шумок, розумієте, тут до вас ось примажеться, і ви його шанс. Має таке відчуття, начебто, розумієте, якби ви не були в цьому стані от такому, то ви б такого, як він, не вибрали. Начебто він, ну, не те, що недостойний там чи як, ну не того типу, що ви зазвичай вибираєте собі спутники. Бо він так явно це показує, от я тут переміг, поки вона тут десь відходить від якихось своїх поразок, я тут, бачите, під шумок тихенько-тихенько до неї тут підкотив, бачите, от шанс свій схватив. Поки вона тут сумує, я тут, бачите, розвернувся. Щось тут не дуже добре. Давайте подивимось почуття. <clears throat> Якщо з вами не резонує, лучше не притягуйте до себе це. Я ж не кажу, що прям всі, хто цей варіант вибрав, так воно ваше. Ну, але якщо ви відчуваєте, що щось таке ви самі підозрювали, тоді це вам явний знак. Так що завжди в загальних розкладах слухайте себе, саме свою інтуїцію. Так, ну що ж, розкажи про почуття, що ти відчуваєш? Що ти відчуваєш до двієчки? Ну, в принципі, показує, от закоханий, дивіться. Будую плани, слухайте, закоханий, закоханий. І що ти відчуваєш?
Намагаюсь тут знайти до неї ключик до її серця, тому що вона така тут загадкова жінка, така для мене зрозуміла, от зовсім не мого рівня, знову ж таки це перекликається. Ну, така прям розумна, така, ну як сказати, ну, обізнаніша, не знаю, можливо, ви там більш, як сказати, можливо, до речі, це ви його начальниця, а не він ваш начальник. Ну, тобто він вас визнає, бачите, що ви на рівень, можливо, і не на рівень, <laughs> вище за нього. Він, бачите, будує плани, як би так розгадати ці ваші таємниці, як би так до вас підібрати, щоб ви вже нікуди не ділися. Що ти ще відчуваєш? Що ти ще відчуваєш? Ну, якщо ви ще сохнете по своєму колишньому, то він каже, потрібно боротись тут з цим королем мечів. Не знаю, можливо, когось це ви з ним раніше зустрічались, потім у вас щось не склалося, ви ще якось начебто і не зовсім відійшли, але він знову вже, ну, до вас підібрався. Тоді він каже, що боротись потрібно з вами, потрібно якось доводити вам, що він дійсно хоче почати все спочатку і не тримає нічого за пазухою. Ну, все-таки почуття, почуття покажи, покажи почуття. Ну, начебто, дивіться, король кубків. Начебто він, ну, <laughs> не зовсім там такий прям сухий і холодний, так? Але все-таки, дивіться, все-таки він якусь вигоду ще має, не знаю, він якийсь не зовсім чесний. Бачите, самі пентаклі, ось три карти пентаклів. Ви для нього шанс, шанс чогось досягти в житті, можливо, там в кар'єрному рості, тому що якщо ви там можете якось повпливати на його, ну, на його підйом по цій кар'єрній драбині, то він схватився за вас, тому що ви для нього шанс. Це не означає, що ви зовсім йому там не подобаєтесь, ну я думаю, що це не прям кохання, а ну, якась закоханість, там, симпатія, все таке. Ну, все-таки він розуміє, що ви для нього дуже вигідна партія. Так що дивіться вже по собі, як це вам. Тому що, бачите, ще з думок показував про те, що він от так прямо <laughs> до вас завоювати, завоювати, швидко, швидко, тому що ви для нього дуже важлива для його розвитку.
Так, хочеться мені запитати, твої наміри щодо двічки, твої наміри. Твої наміри. Ні, ну, в принципі, дивіться, показує хороші наміри. Хоче пошвидше вас одружити на собі. <laughs> Гляньте. Не знаю, можливо, ви тут просто людина з грішми, розумієте? І він просто бачить, що ну, ви симпатична, подобаєте йому все, і він думав, чого б його не дружитись, ну, за розрахунком. Бачите, поки в такому стані якомусь там щось переживаєте, якісь свої неприємні моменти, він так швидко-швидко каже, от якби швидко так обкрутити, щоб одружитися ось, і переселитись в її палац. Щось тут таке є трошки, <laughs> ви знаєте. Ви, звісно, по собі дивіться, ну щось таке фонить, знаєте, не те, що ви йому не симпатичні, так, але чи це справжнє кохання? Хоча, можливо, і не всі шукають справжнє кохання, це вже я не знаю. Ну, він, бачите, хоче пошвидше вас одружити на собі. Так, ну давай, розказуй, як ти будеш діяти. Загадайте якийсь свій термін. <clears throat> Ну, або дивіться на мій термін, я загадую місяць, а ви дивіться, як вам зручніше, який термін загадати. Так, давайте подивимось, як він буде діяти на протязі загаданого терміну. Ну, розкажи, як ти будеш діяти до двічки. Таємниця, каже. <laughs> І все-таки, як ти будеш діяти? Ну, як маг, дивіться. Я тут все зруйную. А що ти зруйнуєш? Що ти зруйнуєш? Угу. Він каже, що він якось зцілить вас від ваших печалів. І в тебе є сила на це? В тебе є сила. Хто зна, каже. Принаймні я можу спробувати. Принаймні я бачу в цьому якийсь резон. Я бачу, що я міг би це зробити. Чи вистачить сили, я ще не зовсім впевнений. Ти будеш діяти? Ти будеш діяти? Підвішений. Ну, каже, поки що якісь такі обставини, що я не можу діяти, але в мене дуже великий запал тут енергії, хоч відбавляю, так прискакати і все тут порішати. Так, а чому ти не можеш діяти? Чому ти не можеш діяти? Король кубків. Чому не можеш діяти? Тому що я зайнятий, дивіться. Зайнятий, ну, я працюю над тим, щоб не втратити свого. А що саме ти можеш втратити? Сонце.
Щось те, що для мене важливо, можливо, там свою корону з голови, щоб не втратити, не знаю. Сімка кубків, місяць. Не знаю, можливо, тут якісь ще робочі проекти, наприклад, що він каже, я зараз не можу повністю зосередитись на стосунках, тому що тут, бачите, щось таке ще відбувається, що сонце, місяць, ну, якийсь такий процес, який не один день триває, так? Можливо, він каже, там якийсь контракт у нього, і він десь там, наприклад, ну, не знаю, не може там звідти поїхати там чи як. Чи не може просто перемкнутися саме на стосунки, тому що дуже багато часу і уваги приділяти, ну, треба цьому, цій роботі, цьому проекту якомусь. Так, а пізніше ти будеш діяти? Пізніше будеш діяти? Так, а 8. Ну, в принципі, пізніше так. Ну, це може трохи затягтися. Він каже, боюсь, щоб вона не пішла, не діждавшись від мене цього проявлення, тому що тоді я втрачу такий шанс, <laughs> вона для мене дуже цінна. Угу. То ти будеш діяти пізніше? Будеш діяти? Вибір, ну, вибір. І дев'ятка кубків. Ну, він ще надіється, можливо, ви тут якось будете діяти. Він каже, дуже б хотілося, аби вибір зробила вона, щоб мені не потрібно було тут все це вирішувати. Ну, хотілося б. Ну, ти сам будеш діяти? Ну, він ще вагається. Бачите, щось це таке йому тут не дозволяє поки що діяти. Що ж, дівчатка, ну на дні у нас імператор власною персоною. <laughs> Так що будемо сподіватися. Дякую, що подивилися. Пишіть коментарі, якщо програється. Дуже цікаво бачити, якщо з кимось це співпадає. <laughs> Це якось надихає. Дякую, двічки. <clears throat> Так, ми перейдемо до трієчок. Привіт, трієчки. Давайте подивимося, що ваш партнер загаданий <clears throat> думає про вас. Що він про вас думає? Що він про вас думає? Що ви холодна, розумна. <laughs> Ага. Що ви пішли. Тому що щось вас тут не задовольняло, і ви пішли шукати кращої долі. Угу. Тут, до речі, можливо, що <clears throat> ви з ним зустрічались, зустрічались, так, не діждались від нього якоїсь пропозиції, ну, вже створити сім'ю. Вам набридло все це, ви просто пішли, тому що, ну, просто набридло, скільки ж можна чекати. Когось так. В когось, якщо тут саме замішані якісь, ну, ви зрозуміли, <laughs> якісь стосунки поза шлюбом.
То тоді ви пішли, тому що занадто багато енергії він вкладав саме в свою сім'ю, а ваші стосунки саме, ну, були в такому підвішеному стані. Вам це набридло, що вам мало уваги, все, все в сім'ю. В будь-якому випадку ви пішли, тому що вас не задовольняло те, що відбувалося. Вам це не подобалося. Так, що він ще думає про вас? Що він ще думає про вас? Ну, бачите, ви тут переможниця, ви тут загорілись, полетіли <laughs> в якісь нові горизонти, якісь нові проекти у вас там, ну, можливо, там побачили когось, ну, якогось чоловіка, з яким побачили більше перспектив. Ну, ви тут у ролі переможниці, бачите, ви тут не сидите, не страждаєте. Це вже добре. Так, що він ще думає про вас? Ну, він думає, до речі, що ви справедливо все це зробили. <laughs> Бачите. Угу. Так, а хто це? Хто це десятки мечів? Угу. <clears throat> Дивіться, він каже, що ви справедливо зробили, що його цю десятку мечів загнали. Знову ж таки, якщо у вас тут є ще третя особа, то він каже, я розумію, що через те, що в мене там ще хтось з'явився на стороні, вона так мене ранила, <laughs> убила. Ну, тобто кинула мене і мені якийсь біль, бачите, зробила мені боляче. Я розумію, що це справедливо, я це заслужив. Якщо у вас не було третіх когось там осіб, тоді що це? Що він думає? Ну, він думає, що ви ну, все рівно він думає, що ви правильно зробили, тому що оця десятка мечів. Ну, все рівно він каже, що він заслужив цю десятку мечів. А чому тоді він заслужив? Ну, якось він же ж до вас ставився не дуже добре, схоже. Він розуміє, що він не правий був. Він розуміє, що ви тут у нас така жінка, бачите, розумна. <laughs> І ви все правильно зробили. Що ви дізналися щось таке, наприклад, що не повинні були дізнатися. І він розуміє, що заслужив це все. Він вас не винить. От чим справа. Так, ну добре, дивимось на його почуття. <clears throat> Ну, може, там буде якось ясніше. <laughs> Так, розказуй, що ти відчуваєш до трієчки? Твої почуття до трієчки. Твої почуття до трієчки. Що ти відчуваєш до трієчки? Ну, він сердиться, що ви пішли від нього. Каже, ну було все так добре, ну чому вона пішла? Ну, принаймні йому. Він вважає, що йому було добре. Що він відчуває?
Ну, дивіться. Він каже, ну я не можу від неї відмовитись, я до неї як прив'язаний, бачите, по 15-му тут така тяга. Каже, я не можу з цим нічого вдіяти. Можливо, ви тут працюєте разом. І він каже, що я не можу ніяк забути її, наприклад, так, тому що ми там по роботі часто бачимося. Що ти відчуваєш до неї? Ну, в принципі, що королева кубків, начебто така закохана, начебто в неї моя кохана жінка. Ну, подивимось далі. Що він відчуває? Відчуває, що ви йому розбили серце, <laughs> бачите? Ну, знову ж таки, якщо трикутник, то він каже, ситуація з трикутником, от вона, я від неї постраждав, я втратив те, що для мене було дуже цінне. І зараз намагаюсь знайти якісь відповіді. Ну, почуття свої, покажи свої почуття. Дуже сумую, дивіться, дуже сумую. Одно виглядаю, чи не йде там вона до мене. Сижу біля віконця, так, з хустинкою сльозу витираю. Дивлюсь, дивлюся, вона ніяк не йде до моїх дверей. А вибір тоді що це? Це вибір? Ну, в принципі, так. Він каже, я б то міг поборотися, але ж занадто тут, бачите, я б то міг якось <laughs> щось змінити. Але немає в мене сил. Сижу тут, дивлюсь на свої розлиті кубки. Так, ну все-таки давай розказуй, чи будеш ти діяти. <clears throat> Розказуй нам. Так, загадай такий свій термін. Якщо ж ні, то я дивлюсь на місяць. А ви можете загадати свій, якщо хочете. Так, давайте подивимося, чи буде він діяти в загаданий термін. Розкажи нам, чи будеш ти діяти в загаданий термін. Знову 8 кубків, дивіться. Чи буде він діяти? Він каже, вона ж пішла, вона мене покинула, сама полинула, така далека, холодна. Мене підкорила, ключик вкрала від мого серця і покинула. Я тут весь такий розбитий. Без неї тут ніч у мене, сонце вона забрала з собою, залишається лише мріяти. Так, добре, зрозуміли. А діяти? Ти будеш лише сидіти плакати чи діяти? Будеш діяти? Діяти. Не можу, не можу. Не можу, це кінець, <laughs> шеф, все пропало, <laughs> як брилянтові руці. Не можу діяти, це кінець. Все, це кінець, стосунки розвалились, ще, наприклад, якщо там у вас когось сім'я, то ви там повернули сім'ю, ну, тобто не можу діяти, все, це крах, не бачу ніяких можливостей. Так, ти будеш діяти, все-таки будеш діяти. Ти будеш діяти.
Як мені з нею було добре. Дивіться, сидить, сидить тут <laughs> і плачеться нам в жилеточку. Як мені з нею було добре. Ми з нею була така гарна пара, вона ж така достойна. Мені з нею було так добре. Жодна жінка мені не дарувала таких відчуттів. От нема такої жодної жінки, такої наскільки ж цінної для мене, наскільки ж такою, ну, особливою, як вона. От вона сама-сама. Ну, а діяти? Діяти ти будеш на протязі заданого терміну? Ні, все-таки каже, не буду. Не можу, все зависло, нічого не можу зробити. Можливо, розказує, до речі, що в мене тут зараз не вистачає грошей. Я тут за свою ситуацію цієї всієї втрачаю гроші, там нічого не ладиться в житті, нічого не можу зробити. Так, а пізніше ти будеш діяти пізніше? Пізніше будеш діяти? Пізніше будеш діяти? Ну, каже, подивлюся, подивлюся. Угу. Можливо, пізніше, до речі, і так. Тут у нас, бачите, такий повільний рицар, тобто пізніше. <laughs> Наскільки пізніше нам не розказує. Але все-таки каже, в мене є вибір, я все-таки можу щось зробити. То будеш діяти? Я ж її кохаю, <laughs> дивіться як. Ой, я ж її кохаю. Я її кохаю, і все-таки треба якось придумати, як же ж так схитрувати, щоб знову з нею почали це все спілкування, щоб ми з нею знову були разом. Так, ви знаєте, він ще подумає, пізніше буде діяти. <laughs> Нехай лише трошки пройде часу, поки тут він трошки переверне свого цього підвішеного. Так що повинен діяти. Так, дякую дівчаткам. Пишіть коментарі, якщо відкликається. До побачення.